У всьому світі існує безліч теорій змов, проте сьогодні одна вирізняється особливо – QAnon – рух, який несе ідею про те, що Трамп бореться проти глибинної держави і міжнародних еліт, які керують США та впливають на світ, знаходячись у тіні. У цьому відео ми поговоримо детально про теорію змови, як вона виникла та чому стала вірусною. Поговоримо, як на це реагує сам Трамп, згадаємо масонів, вбивство Джона Кеннеді, згадаємо Тома Хенкса, здавалося б, при чому тут Том, і багато іншої та загадкової інформації. Обіцяю, що буде цікаво. Починаємо. Листопад, 2016 рік. Розпал передвиборчих перегонів у США. Запеклу боротьбу за президентське крісло ведуть Гіларі Клінтон і Дональд Трамп. WikiLeaks, організація, що займається зливами секретних документів, публікує листування начальника передвиборчого штабу Клінтон Джона Подести, в якій той обговорює проведення благодійного заходу з власником піцерії Comet Ping Pong у Вашингтоні. Так виник Піцагейт, теорія змови, що стане предтечею появи QAnon. Інтернет-користувачі почнуть вивчати листування Подести, і частина з них дійдуть неочікуваного висновку. Comet Ping Pong – не просто піцерія, це своєрідне прикриття таємної і дуже впливової організації педофілів-сатаністів, до якої входять, зокрема, і представники Демократичної партії США. Доказів, які переконуватимуть прихильників теорії у власній правоті, вони виявлятимуть чимало у фотографіях, які знаходитимуть у соцмережах, у коментарях відвідувачів закладу, в елементах інтер'єру піцерії. Загалом, підтвердження своєї теорії вони бачитимуть майже у всьому. QAnon – це загальний термін для набору інтернет-теорій змови, які хибно стверджують, що світом керує така собі група педофілів, які поклоняються сатані. Послідовники вважають, що ця когорта включає провідних демократів, на кшталт президента США Biden-молодшого, Гіларі Клінтон, Барака Обама і тому подібних. Також вони включають низку артистів і голлівудських знаменитостей, таких як Опра Вінфрі, Том Хенкс і таких дуже багато. А також релігійних діячів Папа Франциск і Далай-Лама. Багато з них також вважають, що окрім розбещення дітей, члени цієї групи вбивають і їдять своїх жертв, щоб отримати продовжувач життя, хімічну речовину під назвою адренохром.
Погодьтеся, на перший погляд звучить дуже дико. За даними QAnon, колишній президент Дональд Трамп був завербований вищим військовими генералами, щоб балотуватися на пост президента в 2016 році, щоб розбити цю злочинну змову та притягнути її учасників до відповідальності. Згідно з цією теорією, багато членів цієї групи людей незабаром будуть заарештовані, а деякі будуть ув'язнені в Гуантанамо, а інші постануть перед військовими трибуналами та будуть страчені. Зокрема, з моменту свого заснування QAnon увібрав у себе елементи багатьох інших спільнот теорії змови, включаючи заяви про вбивство Джона Кеннеді, існування НЛО чи рух правди про події 11 вересня. Взагалі, що цікаво, я думаю, більшість бачили в соцмережах безліч теорій відео, де Джон Кеннеді начебто мав розсекретити глибинну державу та зробити важливі заяви, за що його і вбили. Прихильники теорії тримаються за цю історичну трагічну подію, тому що Джон був насправді звичайним трудягою, який піднявся з низів і мав кинути виклик владі, котра смикає за мотузочки за ширмою. Коли починається розмова про тіньовий уряд, в голову одразу приходять масони. Ви згодні? Якщо хтось не знає, то масонство – це велика міжнародна організація, яка має вікову історію і складається з різних груп по всьому світу. Таємне товариство зі своїми ритуалами, символами та традиціями. Масонство зазвичай вважається філософською та благодійною організацією, хоча воно часто є предметом конспірологічних теорій через свою таємничість і закритість. Деякі версії теорії QAnon включають ідею, що масони, які є членами інших секретних організацій, входять до глибинної держави і використовують свої позиції для здійснення таємних планів і злочинних дій проти суспільства. Однак ці твердження не мають наукового або фактичного підґрунтя і є частиною конспірологічного мислення. Взагалі, завдяки подібним теоріям з'являється багато дезінформації та брехні на просторах інтернету. Наприклад, вплив на вибори. Приховані китайські акаунти маскуються в інтернеті під американських прихильників Дональда Трампа, просуваючи теорії змови, розпалюючи внутрішні розбіжності і нападаючи на президента Biden. Про це у свій час писало відоме видання The New York Times. Також, до прикладу, те ж саме видання наголошувало про сайти фейки новин. У Сполучених Штатах з'являлася певна кількість вебсайтів, які пропонують зосередитися на місцевих новинах, але вони мають російське коріння, призначені для імітації справжніх організацій, що займаються новинами. Робиться це, щоб просувати вигідну для себе пропаганду, перемішуючи її з новинами про кримінал, політику та культуру. Також з'явилося багато чуток та різних фейків про всесвітніх зірок та відомих людей, але на брудних слухах не хочеться зупинятися.
Поговоримо краще, з чого все це почалося. У жовтні 2017 року на 4chan, сумнозвісній токсичній дошці оголошень, з'явилося повідомлення від анонімного аккаунта, який назвався Q-Clearance Patriot. Користувач, який став відомим просто як Q, стверджував, що він є високопоставленим урядовим інсайдером, який має доступ до секретної інформації про війну пана Трампа проти глобальної змови. Q передбачав, що ця війна незабаром досягне кульмінації у так званому штормі, періоді, коли пан Трамп нарешті викриє змову, покарає членів за їхні злочини і відновить велич Америки. Особисто про шторм. Чому саме це слово є таким важливим у віруючих у цю теорію? Одного разу пан Трамп зробив зауваження вищому військовому керівництву в 2017 році, на яке віруючі QAnon вказали як на доказ його плану розбити змову. Загадкове зауваження Трамп зробив під час фотосесії в жовтні 2017 року. Позуючи поруч з військовими генералами, пан Трамп проголосив: «Ви знаєте, що це означає? Можливо, це затишшя перед штормом». Віруючі QAnon вказують на цей момент як на доказ того, що пан Трамп натякав таким чином про свої плани розбити глобальну змову. Були з боку екс-президента і інші жести в бік віруючих. Одного разу на інтерв'ю його запитали про те, чи знає Трамп про цей рух. На що він відповів: «Я знаю про цей рух небагато, але розумію, що вони мене дуже люблять. А я це високо ціную. Чув, що вони стають популярнішими. Якщо я зможу допомогти врятувати світ від проблем, я готовий це зробити. Ми рятуємо цей світ від ліворадикальної філософії, яка знищить цю країну, і коли вона звалиться, за нею вирушить увесь світ». Повернімося до особистості Q. Що цікаво, досі невідомо, хто це. Хоча протягом багатьох років були натяки та припущення. Деякі думають, що один інтернет-троль весь час писав від імені Q. Інші кажуть, що кілька людей залучені до публікації від імені Q, або що особистість Q змінилася з часом. Справу ускладнює те, що онлайн-база Q змінювалася кілька разів. Дописи Q спочатку з'являлися на порталі 4chan, потім вони переїхали на 8chan, де залишилися, поки цей сайт не було вимкнено. Тепер вони живуть на 8kun, сайті, який керує колишній власник 8chan. Кожен із цих сайтів використовує систему перевірки особи, відому як Tripod. По суті, ім'я користувача, яке доводить, що ряд анонімних дописів були написані однією особою чи людьми. Підписники QAnon називають дописи Q drops, тобто у перекладі краплями. Наразі їх було біля 5000, і більшість із них мають форму таємничого закодованого повідомлення. Ось як, наприклад, повідомлення вересня 2018 року. У цьому дописі ви можете побачити зашифровані посилання на ЛЛ Лорета Лінч, колишній генеральний прокурор президента Обами.
BC – Білл Клінтон, HRC – Гіларі Родам Клінтон, Хусейн – президент Обама, а також посилання на Джона Бреннана, колишнього директора Центрального розвідувального управління. Акт про нагляд за зовнішньою розвідкою і ПОТУС, мається на увазі президент Трамп. Також багато прихильників QAnon користуються додатками Q drops, які збирають усі дописи Q в одному місці і сповіщають їх щоразу, коли з'являється новий допис. Один з таких додатків навіть потрапляв у топ-10 платних додатків в Apple App Store, перш ніж його видалили за порушення правил компанії. Згодом публікації розліталися у групах Facebook, чатах Discord, Твіттері тощо. З моменту програшу Трампа на виборах Biden у 2020-му Q рідше став робити нові публікації. Багато прихильників QAnon сподіваються, що юзер колись повернеться до свого активу, хоча інші стверджують, що рух більше не потребує Q як центральної фігури. Мабуть, цікаво, скільки людей вірять у QAnon. Важко сказати, оскільки немає офіційного списку членів, але кількість немала і, ймовірно, обчислюється мільйонами. До того, як Facebook перейшов на блокування QAnon, деякі популярні групи на платформі мали сотні тисяч членів. І минулого року NBC News повідомляв про внутрішнє дослідження Facebook, яке виявило тисячі сторінок і груп QAnon, що працюють у соціальній мережі з мільйонами членів. Twitter видалив понад 70 тисяч облікових записів після бунту біля Капітолії 6 січня. А деякі відео YouTube, що пояснюють принципи QAnon, зібрали мільйони переглядів, перш ніж велику частину було видалено. Взагалі, як ви вже могли зрозуміти, містер Трамп є центральною фігурою в основній історії QAnon. Такий собі відважний патріот, якого було обрано врятувати Америку від нехороших людей у всіх найвищих ланках суспільства. Як наслідок, більшість віруючих QAnon очікували, що він легко виграє переобрання та витратить свій другий термін на перемогу над так званою глибинною державою. Після програшу пана Трампа на виборах у 2020-му багато віруючих QAnon об'єдналися за хибну теорію про те, що вибори у нього вкрали. Багато хто очікував, що в день інавгурації містер Трамп не залишить посаду, як було заплановано, а оголосить воєнний стан, оголосить про масові арешти демократів і не дасть містеру Biden вступити на посаду. Коли цього не сталося, багато послідовників розчарувалися, а деякі навіть зрозуміли, що обманювали себе. Але інші все ще продовжують вірити, що так званий шторм все ще наближається, і стверджували, пан Трамп все ще планує тріумфальне повернення.
Взагалі хтось може запитати після цього відео, чому ми говорили саме про цю теорію змови, адже різних угрупувань у світі безліч. І так, це правда, що значна частина тематики QAnon запозичена з більш ранніх різних теорій змов. Але QAnon – це по суті інтернет-рух, який діє в інший спосіб і в іншому масштабі, ніж будь-що, що ми бачили раніше. Послідовники збираються в інтернеті, щоб розшифрувати останні дописи Q, обговорити свої теорії щодо новин і налагодити зв'язок зі своїми одновірцями. Портал The Atlantic назвав це народженням нової релігії. Існує також основна небезпека того, у що насправді вірять послідовники QAnon. Одна справа – поляризований політичний дискурс з палкими розбіжностями, інша – мільйони американців і інших послідовувачів, які абсолютно щиро вірять, що лідери опозиційної партії викрадають і канібалізують невинних дітей. Поєднайте ті жорстокості параноїдальні фантазії з тим фактом, що послідовники QAnon звинувачують часто у скоєнні серйозних злочинів від імені Q, а тому й не дивно, що люди, які цікавляться темою, по-справжньому стурбовані. А свої думки щодо даної тематики пишіть у коментарях, ставте лайки, відправляйте відео друзям, це все важливо для розвитку цього каналу, тому маю надію на розуміння. А також, що важливо, не забувайте донатити ЗСУ та різним волонтерським фондам, яким особисто довіряєте. Слава Україні!